Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор під номером чотирнадцять від компанії LOWE. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В даному випадку є дві моделі чотирнадцять в LOWE. Це є одна модель під номером чотирнадцять сто чотири і друга чотирнадцять сто сім. Відрізняються вони між собою виключно формою нижнього руків'я. Як бачимо, в моделі сто чотири нижнє руків'я є більш таке опукле, ось, більш опукле, а в моделі сто сім нижнє руків'я є просто вигнуте з отакою дугою знизу. Бажано, звичайно, підбирати секатор саме під ту руку, під вашу руку, під той хват, яким вам зручно тримати цей секатор. Розглянемо ж деталі конструкції цих секаторів на прикладі секатора чотирнадцять сто чотири. Усі фірмові секатори LOWE, тобто звертайте на це увагу, не нарвіться на підробку, постачаються в таких фірмових блістерах. Всередині блістері є от вкладиш, в якому подано технічні характеристики секатора, подана взривна схема секатора з усіма змінними деталями, а також всередині ви знайдете схему, яким чином розібрати цей секатор. Цей секатор належить до секаторів обвідного типу, тобто ми маємо верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. Цей секатор не є великим, тобто розрахований він для роботи маленькою і середньою рукою. Тобто такою рукою, як в мене, цим ним абсолютно цілком комфортно працювати, при тому, що моя рука є середнього розміру. Довжина цього секатора є всього дев'ятнадцять сантиметрів, вага його сто вісімдесят грам, тобто він зовсім легенький. При цьому діаметр обрізки, який рекомендує проводити виробник, до двадцяти двох міліметрів. Лезо цього секатора є незмінне. Тобто, по суті, лезо це є повністю оця от металева частина е, нижнього руків'я, яке входить всередину руків'я. При потребі, звичайно ж, можна замінити цей елемент, тобто він є змінним, але це, по суті, е, лезо і руків'я в одній частині, в одному елементі. Е, з контрлезом точно така сама ситуація, тобто так само його можна замінити, але воно є суцільне разом з основою того руків'я, яке входить в пластиковий корпус. Накладки на руків'я — це є от пластик, дуже комфортний в утриманні, він є досить шершавий, теплий і цілком нормальний, комфортний в утриманні. Контрлезо цього секатора має виточку для збору бруду соку, тобто для очистки леза від роботи. Лезо ж виготовлене з вуглецевої сталі і покрите тефлоновим покриттям. Саме це покриття воно захищає лезо від корозії з одного боку, з другого боку, поки не стреться, воно дозволяє лезу легше входити в гілку, тобто легше виконувати роботу. Звичайно ж, воно досить швидко стирається, як і будь-яке тефлонове інше покриття. І це лезо працює як звичайне лезо з вуглецевої сталі. Певний догляд за таким лезом є необхідний, коли стреться покриття, тобто воно може проржавіти. Осьовий вузол виконаний досить просто, тобто це є просто осьовий гвинт і гайка, яка сама себе законтрить. Тобто ця гайка має пластикову втулку, яка не дозволяє цій гайці розкручуватись. Якщо розбирати, збирати секатор досить часто, ця втулка пластикова, вона з часом розбивається і, відповідно, гайку необхідно замінити, тому що гайка вона почне розкручуватись сама собою. Замок виконаний з одного боку досить просто, а з іншого боку досить цікаво. Це є металева така пластинка підпружинена, яка фіксує штифт, підтискає оцей штифт з шляпкою. І з цього боку ми бачимо, яким чином відбувається замикання секатора. Тобто цей штифт, він просто заходить в спеціальний паз, рычажок на лезі, який не дозволяє відкритися секатору. Оскільки цей секатор є обвідним, в нього з правого боку знаходиться лезо, замок знаходиться з лівого боку, він призначений для роботи правою рукою. Всередині цього секатора знаходиться така от вита пружинка оцинкована і два амортизатора з одного і другого боку руків'я. Амортизатори можуть, так само як і ця пружинка, бути змінені. Оці от пластикові накладки руків'я кріпляться на металевій основі на металевому шурупі. Тобто шуруп може бути спокійно викручений і це руків'я може бути знято і замінено. Придбати секатори LOWE чотирнадцять сто чотири і чотирнадцять сто сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!